Повторюю скандальний макіяж Дженни Ортеги, через який вважаю, що вона вирізала комки біша. Хоча, come on, з першого сезону Венздей пройшло вже три роки. Схуднути та змінитись за цей час дуже легко. Вам хіба тоді не пофіг, чи вона це дійсно робила, чи ні? А макіяж її дійсно цікавий, що я вирішила його відтворити. Звичайно, дещо я відозмінила під себе, там довгі стрілки, сяйво, бо я сорока білобока, яка не може жити без блискіток, I'm shine, йопта. Ще тим більше мене цікавить, наскільки буде витягнуте моє обличчя, якщо я висвітлю собі брова і зроблю максимальний контуринг обличчя, де тільки можливо. До речі, для макіяжу очей я брала скульптор та палеточку від Глембі для того, щоб бути shine. Sparkle на повіки, sparkle на вилиці, sparkle на ліпсі. Я би ще би його нанесла би на брова, але ну ладно, це вже буде трішечки перебір. Я на референсі побачила, що губи трішки сяють, але вони занадто сухі, тому я вирішила ще фіганути блиску. А чом би і ні? Зараз ви спостерігаєте, як дехто не може зупинитися із блискітками. Хі-хі. Ось моє перевтілення. Ну шо, виглядає так, наче я видалила комки біша? Ей, де мої хейтерські коментарі? Ммм, як смачно, бодішеймінг, ха-ха-ха-ха-ха. Ах, да, точно, я теж його маю. <laughs> Ну, бо я руда. Дякую за перегляд, підписуйся на всі мої соцмережі та переходь на монобаночку, якщо хочеш підтримати мій контент. Чмав!